Вітаю вас, наші дорогі глядачі! Традиційно ми знову з вами. Тож ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жоден з нових випусків. А ми починаємо. В нашому університеті відбувся тиждень Інституту журналістики, кіно і телебачення. Майстер-класи проводили відомі режисери, журналісти, ведучі та блогери. А наша знімальна група спеціально зафіксувала все для вас, наші глядачі. Тож дивимось. 17 квітня 2023 року розпочався профільний тиждень Інституту журналістики, кіно і телебачення, відліком початку якого стала гостьова лекція «Взаємодія між сучасним телебаченням та популярними відеомайданчиками» відомого українського ведучого інформаційного марафону «Єдині новини», журналіста, блогера, випускника Київського міжнародного університету Максима Сікори. Упродовж зустрічі гість поділився власним досвідом і професійними навичками діяльності журналіста, зазначивши, що можливості для створення та публікування контенту в сучасному світі має кожен, але якість медійного продукту безпосередньо впливає на репутацію автора. Увагу було закцентовано також на взаємодії телебачення та соціальних мереж, у тому числі й відеомайданчиків, завдяки яким є змога вдало просувати власні проекти для сучасної аудиторії різних вікових категорій. Наприкінці лекції телеведучий порадив здобувачам освіти якнайшвидше зосередитися на особистому розвитку, адже саме наявність креативного підходу до справи та авторського стилю в роботі допомагатиме вирізнятися від інших у майбутньому професійному становленні.
Прийшов вчитися в університет, в мене навіть майже розвинувся комплекс через те, що багато моїх одногрупників, вони вже на момент вступу на перший курс факультету журналістики, кількість публікацій в газетах, хтось із них писав вірші, твори і так далі. Тобто відчувалося, що люди дуже відчутно працюють зі словом. Перевага журналістської освіти, вона полягає в тому, що вас дуже конкретно і якісно занурюють в методику підготовку будь-якого аудіовізуального твору або творчого продукту, яким його можна назвати.
Другий день розпочався гостьовою лекцією особливості розслідуваної журналістики програмного менеджера проекту «Слідство інфо» Олександра Волошина. Впродовж зустрічі було обговорено існуючі юридичні прогалини в законодавстві, що перешкоджають розслідувачам під час збирання та підготовки матеріалу. Гість наголосив також на необхідності збільшення уваги до персональної безпеки журналістів, про важливість дотримання кодексу журналістської етики. Цього ж дня відбулася цікава зустріч у брифінг-форматі з ведучими розважального шоу «Хеппі ранок» на радіо «Вхід ФМ» Юлією Карповою та Данилом Білим, які розповіли про особливості журналістської професії, техніки роботи на радіо, створення контенту, важливий вплив розважальних програм на людей. Після цікавих професійних зустрічей здобувачі освіти, майбутні журналісти, зрозуміли, що робота на теле- та радіопроектах потребує розвинутого професійного мовлення, моральної та психологічної витримки, гнучкості, вміння імпровізувати, що загалом дає змогу зробити ефір більш насиченішим і таким, що запам'ятовується слухачам. 19 квітня 2023 року, третій день профільного тижня Інституту журналістики, кіно і телебачення розпочався цікавим інтерв'ю з Юлією Химерик та режисером Яковом Любчичем, авторами фільму «Розслідування втеча від росіян», журналісткою проєкту «Слідство інфо». Запрошені гості дали змістовні відповіді на запитання про тематичні особливості та процес створення фільму, наголосивши, що проєкт став особливим досвідом роботи в надскладних умовах, а сюжетна лінія формувалася наживо. Юлія та Яків порадили також майбутнім медійникам слідкувати за власним психологічним здоров'ям, адже робота на телебаченні потребує високої витримки та є моральним викликом для кожного. Наступний гість цього дня – фотокореспондент газети Верховної Ради України «Голос України» Олександр Клименко. Підготував фотопрезентацію власного архіву про участь українського миротворчого контингенту в операціях за кордоном, відтворивши за допомогою світлин хронологію важливих суспільно-політичних подій в Україні від 1989 до 2022 року. Упродовж заходу студенти мали змогу почути відповіді на запитання, які їх цікавили, зрозуміти, з якими незручностями вони можуть стикнутися під час професійної діяльності. Наприкінці зустрічі Олександр Петрович зазначив, що представлений ним матеріал – це історія того, як Україна за 31 рік своєї незалежності ставала все більш демократичнішою та відкритішою державою. Відбулося чергове засідання первинної організації Національної спілки журналістів України КиМУ.
На засіданні було вручено премію Фонду розвитку журналістики імені Анатолія Москаленка Роману Сущенку за майстерність, раціональність, збереження сталих традицій та перспективних напрацювань у галузі журналістики. Студентів Київського міжнародного університету завітав поет, музикант та телеведучий Коля Серга. Це вже другий візит Колі до нашого університету, але цього разу вже у статусі офіцера Збройних сил України та очільника організації «Культурний десант». Якщо під час візиту у лютому 2022 року за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Коля спілкувався про мистецтво та ділився творчими планами на майбутнє, то під час нинішнього візиту говорили про мистецтво під час війни та про те, чим займається організація «Культурний десант». Колектив «Культурного десанту» працює неабиякими зусиллями, щоб підтримати та мотивувати наших захисників, які стоять на захисті нашої країни. Дякуємо Колі та усім резидентам «Культурного десанту» за підтримку бойового духу наших захисників та бажаємо натхнення і найшвидшої перемоги. Завершальною подією стала презентація книги польської журналістки Наталії Бришко-Запур «Я тут, ми тут, ми всі – це Україна. Феномен Володимира Зеленського». Зичимо миру, міцного здоров'я, нових досягнень, професійного та творчого зростання нашим колегам і всім українським журналістам, які продовжують свою діяльність, незважаючи на воєнні дії, складні та небезпечні умови. Дякуємо організаторам за надану змогу набувати нові знання та навички від відомих практиків і нашим непереможним захисникам, завдяки яким ми зустрічаємося в незламній столиці нашої держави. Голова йде обертом від кількості подій. І це лише початок, тож уважно слідкуйте за анонсами на нашому офіційному сайті. Він грав ролі, писав сценарії, продюсував власні фільми. Ще за життя став класиком ери німого кіно. 134 роки йому виповнилося б 16 квітня. Чарлі Чаплін. Життя та творчість у нашому сюжеті.
What's your name, sonny?
Charles.
Charles. Charles what?
Charles Chaplin.
Charles Chaplin.
Чарлі Чаплін був англійським комічним актором, режисером і композитором, який прославився в епоху німого кіно. Він в основному відомий своєю екранною персоною бродяги. Чаплін, який народився 16 квітня 1889 року в Лондоні, вважається однією з найважливіших фігур в історії кіноіндустрії. Він був продуктивним і творчим режисером близько 75 років.
What to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men.
Change things. He just cheer people up.
А який сюжет сподобався вам найбільше? Залишайте коментарі. А ми повернемося до вас вже за тиждень. Тож бережіть себе, віримо в наших захисників мирного неба. Все буде Україна!